Представляю елемент нематеріальної культурної спадщини Авдіївської міської територіальної громади, який називається «Звичаї і традиції приготування поминальної святкової каші в місті Авдіївка Донецької області». Цей елемент внесений до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Це дуже важливо як для жителів нашої громади, так і для нас, тих людей, які його презентували. До включення, до номінування до переліку нематеріальної культурної спадщини національного саме громадська організація «Сила ідей». Авдіївську кашу в Авдіївці знають не всі, бо у нас Авдіївка заселялася трьома етапами. Тобто перший етап, коли був засноване наше місто, тоді село. Потім продовжувався розвиток Авдіївки, коли розвивалася залізниця. Це був другий етап. І третій етап, коли у нас будувався завод. І от про Авдіївську кашу детально знають саме ті, хто має предків в тій першій заселеній частині Авдіївки. Вона для них є спогад з дитинства, вона для них є зв'язок з предками, з рідними людьми. І тоді ми вирішили, що цей елемент треба зберегти. Моя особиста історія пов'язана з кашею. Одна з моїх бабусь готувала, але дуже рідко, і я її пам'ятаю. І от саме в 18-му році, коли ми замислились над тим, що нам треба знайти якийсь елемент, який нас всіх об'єднує в Авдіївці. Я згадала що дитячий досвід, коли я бачила, як бабуся це готує, і це була така неповторна атмосфера, це завжди було тихо, це завжди був білий рушник, на якому просушувався цей рис, якийсь посуд, в якому готувалась тільки ця каша, і більше нічого в цьому посуді не готувалося. Це якась така атмосфера, коли люди, які не долучені до приготування, вони тихенько відходять в бік і мовчки споглядають за цим процесом. І оця тиша, вона теж є чимось таким, що, можливо, всередині тебе щось народжує нове. Тобто це така якась, якесь таке дійство сакральне, що його треба відчути. І, власне, для мене вона стала чимось таким, що мені дозволяє відчувати себе вдома. Вона для мене є відчуття дома, відчуття родини. Мені завжди хочеться її готувати. Зараз ми всі живемо в часи, коли ми є свідками культурного геноциду з боку Московії. Ворог наш знищує все, що трапляється йому на шляху. Нематеріальна культурна спадщина, вона З одного боку, дуже крихка, тобто зникає носій, зникає спадщина. А з іншого боку, вона дуже потужна, вона дуже сильна, бо вона базується на цих культурних традиціях певної спільноти і певного роду. І оці родові традиції, традиції спільнот, якщо є люди, які готові їх зберігати, вони можуть бути основою нашого відновлення. Бо люди, які знають свою культуру, бо каша – це не тільки про їжу, це і культура виростити ці зерна, це культура зробити цей посуд, це культура виткати той рушник. Ну, тобто це культура багатьох речей, які докладаються до самого процесу приготування каші. Під час приготування і споживання її співали пісні. І це теж пласт культури. Мені здається, ми всі однаково зараз зрозуміли, що це не тільки наше минуле, це наше майбутнє, це наша ідентичність. А наша ідентичність, основою її є культура. І ми переможемо. Ми переможемо, бо ми всі сильні нашою любов'ю до нашої спадщини і до нашої України.